Привіт! Це канал про психологію, стосунки і життя, яке хочеться жити. Мене звати Ігор Rudzik, і сьогодні ми поговоримо про залежність. Залежність – це не лише про речовини чи якісь дії. Це часто про біль, порожнечу, внутрішню роздвоєність, з якою людина не знає, як інакше впоратись. Алкоголь, їжа, робота, соціальні мережі, секс, азарт – усе це може стати спробою втекти або заглушити щось важливе. І гештальт-терапія працює не з поганою поведінкою, а з людиною, її досвідом, історією, потребами, невисловленим болем. І саме тому вона може бути ефективною частиною роботи з різними видами залежності. Що ж таке залежність у гештальт-підході? Гештальт-терапія розглядає залежність як спосіб уникнення контакту. З чим або з ким ми уникаємо? З собою, з іншими, з емоціями чи з реальністю. Залежна поведінка виникає, коли людина не витримує контакту зі своїми почуттями, соромом, гнівом, самотністю і страхом. І замість того вдається до чогось зовнішнього, щоб зняти напругу. Тут виникає питання, як ми можемо допомогти? Насамперед треба усвідомити тригери, які провокують до залежності. Залежність часто починається із певного стану. Тривоги, порожнечі, розгубленості. Що ж ми можемо дослідити? Які саме ситуації активують тягу? Які почуття за цим стоять? Які потреби насправді хочеться задовольнити? Це є перший крок – вийти з автоматизму і перейти до усвідомлення. Далі треба отримати досвід присутності. У терапії клієнт вчиться залишатися тут і тепер. І не тікати від емоцій, а бути з ними. Да, це спочатку складно, але поступово людина бачить, емоція – це не кінець світу. І можна витримати. І замість того, щоб глушити біль, можна дізнатися, що ж він хоче сказати. А ще нам треба пошукати ресурси і підтримку. Багато залежних людей мають історію емоційної ізоляції. Їх не чули, не підтримували, їхній біль і потреби ігнорували. І у гештальт-терапії відносини терапевта і клієнта – це контакт, прийняття і співпереживання. Це новий досвід. Я є, і мене не відкидають. Я можу говорити про себе, і мене чують.
Такий досвід може бути дуже цілющим. Далі ми працюємо з інтроектами. А інтроекти – це внутрішні правила, які ми засвоїли у дитинстві. Не висовуйся. Не можна бути слабким. Почуття – це соромно. І гештальт допомагає усвідомити ці голоси, поставити їм питання. А чиї це слова? Чи підходять вони мені сьогодні? Які нові переконання я хочу обирати сам? Ще ми можемо попрацювати з незавершеними ситуаціями. У багатьох залежних людей є незавершені гештальти. Болісні події, втрати, травми, які ніколи не були пережиті повністю. Це через гештальт-терапевтичні техніки, діалоги, рольові ігри, експерименти. Ці ситуації можна дожити і завершити. І це звільняє енергію, яку раніше тримала ця залежність. Якщо з практичної точки зору підійти, які техніки можна застосувати? Перше, це робота з тілом. Повідслідковувати, які тілесні реакції ти отримуєш на тригери. Далі може бути техніка діалог з собою, з частиною, яка хоче вживати. Далі може бути робота з полярностями, виявлення внутрішньої боротьби між частинами себе. Ще можна завести собі щоденник емоцій і тригерів. Далі можна подосліджувати контакти, процеси, які відбуваються при контакті, де я входжу в контакт, а де уникаю. Отже, у підсумку, що я хочу сказати? Гештальт-терапія – це шлях не просто втриматися від речовини або поведінки, а відновити себе. Навчитися бути в контакті зі своїм тілом, емоціями, потребами, знайти нові способи турботи про себе. Побачити себе не через призму провини, а через можливість зцілення та зростання. Залежність – це ж крик про допомогу, а гештальт-терапія – це простір, у якому цей крик може бути почутий. Отже, якщо тобі відгукується те, про що я сьогодні розповідав, можливо, настав час дати собі шанс на інший досвід. Можна спробувати терапію, індивідуально або в групі, і побачити, як це бути з собою і не тікати.
Також можна пройти навчання першого ступеню підготовки гештальт-терапевтів, який я проводжу із колегою. Пиши мені, якщо маєш запитання або хочеш дізнатися більше. Буду радий відповісти. Підписуйтесь на канал, буде ще багато відео про психіку, стосунки і життя, яке хочеться жити. Дякую за перегляд відео. Всього найкращого.